Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Почую, відчую.
Ну, на мою думку, це ця акція якнайширше показує, ну от, е, як видно, молоді багато. І це показує, що дійсно молодь за нашу країну, за єдність Сходу і Заходу не можна ділити. Це, ну, потрібно єднатися, адже Ukraine – це наша батьківщина е, з такою важкою долею, так як вона йшла до незалежності стільки років, це просто, ну, напевно, гріх зараз ділити Україну там на схід і захід, що там багато областей відділяється до Росії. Це
Дивіться, більшість молодих людей в вишиванках – це декларація про те, що Україна єдина. Ми не дамо Україну знищити. Молодь луцька патріотично налаштована, любить свою країну. Тому я вважаю, що такі акції треба підтримувати.